Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Живемо. Це значить, ще вже благословіння, так? І сьогодні послання, 25 травня 2025 року. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас бути людьми надії, миру та радості, щоб кожна людина була миротворцем і життєлюбом. Просіть, дітоньки, Святого Духа, щоб вас сповнив силою Святого Духа, мужності та відданості. І цей час буде для вас даром та прямуванням у святості до життя вічного. Я з вами і люблю вас. Дякую, що відповіли на мій заклик. Дорогі, Марія нас заохочує бути інакшими, бути інакшими, бути людьми миру, добра, благодаті, благополуччя, так? Закликаю, будьте людьми надії, надії. Жити з надією. Жити з надією – це є життя, так? Бо якщо надії нема, якщо нема надії на вічне життя, якщо нема надії, що буде краще, то навіщо тоді жити, так? Світ сьогодні каже, надії нема, надії не буде. Хто надію має, той дурний, так? А Господь каже, і Марія нам, Господь каже нам через Марію сьогодні, будьте людьми надії, будьте інакшими. Бо, власне, надія буде годувати, буде давати вам, нам снагу до життя, любов до життя, так? Бо якщо нема надії, то навіщо жити, так? Чекати, то виходить життя створене, народився і помер, так? І тому входять в різні держави, да, такі суперзакони, типу евтаназії. Ну, чого чекати смерті, чого страждати, чому мучити взагалі, так? Старим бути. Ну, прийшло 70 років, пішов, зробив собі укольчик і помер, так? Чому це вводиться все? Бо люди не мають надії. Бо люди не мають надії, не бачать сенсу далі жити, так? Все, життя закінчилось. І дійсно, якщо жити без надії, то життя може вже закінчитись сьогодні. Сьогодні вже можеш закінчити своє життя, так? І люди, які живуть без надії, власне, показують те, що життя їхнє перетворилось на якусь одноманітність. Нема ні цілі, нема ні надії, нема, попросту нема сенсу. Втратився сенс.
Миру та радості. Ну, Марія каже, будь людиною надії, так? Надії. Коли маєш надію, то будеш мати і мир. А коли будеш мати мир, то будеш мати і радість. І тут такий комплекс, так? Бо якщо ми викинемо надію, то мир та радість вже буде відсутня також. Бо якщо нема надії, то немає миру. А якщо нема миру, то і нема радості. Так? Тому Марія не каже, закликаю тебе бути людиною радості. Закликаю тебе бути людиною миру, так? Каже, надії, миру і радості. Все, щоб мало свої конкретні точки. Конкретно, щоб все було послідовно. Щоб кожна людина була миротворцем і життєлюбом. Марія хоче, щоб кожна людина була миротворцем і життєлюбом. Миротворцем – це означає, що я отримав мир і несу мир. Життєлюб – це той, хто любить життя. Любить життя. Не любить цей світ, та, бо можна спутати і подумати, що це проти Євангелії, так? Але любити життя і любити цей світ – це різні речі. Ми не шукаємо смерті, так? Християни не шукають смерті, дурної смерті, так? Але ми життя любимо. Любимо життя. Чому? Тому що я можу славити Господа. Тому що я тут можу робити для Господа. Там на небі я вже буду відпочивати. Там на небі я вже буду в небесному Єрусалимі, так? Але тут маю таке благословіння, благодать, дар такий цей час, так? Бо час може бути як благословіння, так і прокляття. І коли я цей час використовую для Бога, для Євангелії, для проповідей, для свідчень, для науки, то цей час я перетворю в благословіння. А коли я його змиваю в унітаз, ну, то перетворюю його на прокляття. Проси, дитинко, Святого Духа, щоб тебе сповнив силою Святого Духа, мужності та відданості. То бачимо, Марія каже, сам не потянеш, сам не зможеш бути такою людиною, сама не зможеш бути такою людиною. Проси Святого Духа, щоб дав мужності та відданості, мужності та відданості, якої дуже бракує, так? Дуже бракує в цьому світі мужності і відданості. Це, власне, цієї хоробрості, сміливості, коли я можу носити атрибутику, та?
християнську, можу спокійно з вервицею бути в руці. І не тільки в Меджугор'ї, да, коли приїжджаю, а й там, де я живу. Там, де я живу. Бо я коли, наприклад, виїжджаю десь, то я все одно маю ті самі футболки, так? Маю ту саму одіж, де несу атрибутику. Це, власне, вже якесь свідчення, так? Сьогодні, бо відео роблю в суботу, так? І сьогодні якраз перша субота місяця. Я тільки приїхав з Мостару, де ми мали молитву. І кожної першої суботи робимо таку молитву в великому місці, на площі, та? Ми йдемо на літургію, потім беремо прапори, достаємо, всі одягнені в символіку, та, християнську, тотус тус означає увесь твій, так? І йдемо процесію, співаємо, співаємо по вулиці, йдемо процесію, та? І люди звертають на це увагу. То мати сміливість і хоробрість для того так само. Бо якісь гей-паради виходять і роблять, так? А де християни? Де християни? Виходьте на Хрещатику, хто в Києві живе, забирайтесь і йдіть моліться вервицю, співайте вервицю. Ніхто вам не забороняє цього робити, так? А ми, якщо нам не заборонено, то ми радо не робимо, так? Якби нам забороняти почали, то, можливо, б ми почали робити. А оскільки нам ніхто нічого не забороняє, то ми нічого й не робимо. Супер, супер влаштувалися, так? Власне, скажете, що молитва потрібна в кімнаті, тихенька, Ісус так казав. Так, і така потрібна молитва, і така. Бо якщо ми будемо всі в кімнатках сидіти, то світ швидко забуде, що християни існують взагалі. Чи існують вони, чи не існують, та тільки церкви будуть бачити. Але купола, ми бачимо, іноді також свідчать, і добре, коли є церква, але люди зараз, ми в цьому сторіччі так вже звикли до цих куполів, що нас вони вже не привлікають. Та? Люди заходять як в музеї, але серце це не торкає. Тому, власне, церква – це люди. І якщо люди йдуть в процесії, заходять в ту церкву, то в цей храм, то це означає, що там жива церква, так є. А якщо це просто храм без людей, ну, то це музей. Добре, робіть, де є групи вас, то йдіть моліться вервицю. Раз в місяць можна зробити такий день, та, де можна пройтися площею якоюсь, в місті, в селі. Ну, скажуть, що секта. Але що робити, та? Ви молитесь вервицю, нічого поганого не робите, так? Але це вже буде потужне свідчення. І тоді місцеві ці побачать, що християнство є, воно існує, воно не тільки нам на паперці, на телевізорі, а є люди. Є люди, які не бояться, які йдуть і моляться, які сміливо це роблять.
І цей час буде для тебе даром та прямуванням у святості до життя вічного. Хочеш свій час перетворити на дар та прямування у святості до життя вічного? Якщо хочеш, то перетворюй, <laughs> перетворюй, перетворюй. Запрошуй Святого Духа, мужності, хоробрості. І починай діяти, так? Починай слухати Його, робити те, що Він говорить. І в тебе обов'язково піде. Піде. І коли почнеш служити більше Богу, взаємодіяти, співпрацювати, то твій час перетвориться на дар. Твій час перетвориться на благодать, на благословіння. Прямування у святості до життя вічного. Каже Марія, не треба чекати смерті, коли стану святий, коли станеш святий, та? Вже в святості прямуй до вічності. Я з тобою, Марія каже, і люблю тебе. І дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Тож дякуємо сьогодні також Марії за такі настанови і на практику дійсно молимось до Святого Духа, щоби дав цю мужність і відданість служити Богу. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.